Всім привіт! Сьогодні така незвична розпаковка буде в час Великодніх свят. Все, що зв'язане з яйцями, я думаю, дуже актуально. І якось в соціальній мережі одній побачив, що ця тема з Kinder JOY Harry Potter дуже популярна. Люди шаленіють від того, що там попадаються іграшки Гаррі Поттера. І вирішив купити, придбати, так як діти, в принципі, також люблять Kinder. Буде заодно і цікаво, і пізнавально, що з себе ці представляють фігурки. Почитав, там продавець мені відписав, що є така цікава особливість ще, бо там не тільки фігурки є, там ще є закладки до книжки, різні на руку, типу браслети, якісь карточки, тобто різні, не тільки фігурки. Плюс це ще цікава колаборація з Funko. Тобто це коли Funko випускають різноманітні колекційні фігурки, які є досить популярними серед колекціонерів. Ось, до чого веду, що якщо ви хочете суто фігурки, тут така є цікава особливість. Перед штрих-кодом є назва, ну не назва, є ось так помітка А2А. Тобто тоді це означає, ну мені принаймні так продавець сказав, що тут по-любому є фігурка. Ну, якось так. Ну, зараз будемо дивитися, чи це правда, чи це неправда, і подивимося, і перевіримо. Так, ну що, поїхали. Так, тут у нас солодке, тут у нас фігурка. Так. Відкриваємо, відкриваємо. Так. Фігурка, дійсно. В принципі, в першому вже не збрехали шнурочок і зібрали. Опа. О, це, наскільки я знаю, це є Рон, та? З Гаррі Поттеру. Так, ось. Що нас чекає ось тут? Які фігурки можуть попастися? Як збирається, шнурочок, все. Так, одна справдилась дійсно. Дійсно є фігурка. Наступна також А2А. Розпаковуємо. Так. Ось тут. Друга теж фігурка. Це в нас. Це в нас, це в нас. Вчителька магії, по-моєму. Гаррі Поттером в дитинстві, в принципі, цікавився, мені це подобалося, але вже не пригадую. Так, ось вона тут. Поїхали далі. Ну, поки що так. Так, тут також А2А. А2А. Подивимося. Так, шоколадки сюди.
Та, дійсно. О, це у нас Хагрід, що жив в велетенському лісі. Сюди, сюди. Значить, все-таки це правда, що це будуть все фігурки. Наскільки я розумію, тому ось тут вони навіть відображають, що попадається. Скільки є видів? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12 різноманітних видів фігурок. Прикольно. Так, ну що, попадеться нам Гаррі Поттер чи не попадеться нам Гаррі Поттер? Тут також А2А. Ні, це не Гаррі Поттер. Це є Малфой, чи як його там звати? Дарко, по-моєму. Слизерину. Якось так, так. У нас вже 4 різні. Нас попалися поки що всі різні. Класно. Класно, так, що так, це сюди. Залишилось ще два. Я багато не брав. Достатньо для дітей буде стільки шоколаду. Так, сюди, що у нас? Гаррі буде Гаррі. А, вчителька, викладачка магії попалася сюди. Так. Ну і останнє. Так, це сюди. Буде в нас Гаррі чи не буде? Ні, не буде. О, Рон знов попався. І ось так. З 6 в нас попалося 4 різних фігурки, 2 дубльовані. Ось так. Ось так. Фігурки пластмасові. Досить якісні. Дві дубльовані, 4 різних. Класні. Симпатичні. Тобто цікаво. Можливо, можна і колекціонувати, і дітям цікаво бавитись. Ну і плюс солодке для дітей, що для дітей важливо. Тобто кіндер — це взагалі класна штука взагалі для дітей. Ну, я вважаю, головне не переїдати. По суті, все. Така мені здавалась цікава тема в час великодніх свят. Можливо, буде цікаво, бо бачу там дуже хайп в соцмережах, де на рахунок цих фігурок. Всім цікаво, всі колекціонують, збирають, тобто популярно. Бо Гаррі Поттер — це, в принципі, досить відома штука. Та я вирішив спробувати. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. До нових зустрічей і до побачення.